Друзі, всім бажаю здоров'я. Автопідбір Київ. Днями часто чую вираз, скільки можна на фронт тих машин. Тільки-тільки купляли і от знову. Тільки-тільки робили збір, донатили і от знову. Ну, дивіться, по-перше, всім, хто втомився, можна абсолютно спокійно відпочити, записатись в З С У і взагалі не донатити і не перейматися зборами на авто. Точніше, тоді, тоді ви трошки більше будете перейматися, але, ну, то вже моменти. По-друге, що таке автомобіль на фронті? Хто далекий від цього, хто не знає, як там все відбувається, то за день, за день е, один чи декілька прильотів може знешкодити всі автівки підрозділу. Ну, буває. Або сіпарня здає позиції, або десь дрон підняли, побачили. І все. Ну, ніхто машини рятувати не буде, бо рятують життя людей, рятуються самі. А що таке автомобіль? Це ж не беха якась, чи там танчик, чи ще щось. Е, будь-які осколки можуть його підпалити, можуть пробити важливі частини і таке інше. Тобто машина – це витратник. Витратник, розумієте? Так само, як у вас шкарпетки, так само на фронті машина. І вони потрібні завжди. На жаль, навіть якщо б наше Міністерство оборони захотіло, вони б не змогли фізично забезпечити автомобілями всіх абсолютно. Ну, це нонсенс. Скільки я спілкувався там із іноземною легіоном з хлопцями, навіть в армії С Ш А, ті самі хаммери на бойових там в тому самому Іраку, це була, ну, не така вже доступна річ. Тобто автомобілів завжди не вистачає. Тому, друзі, якщо ви бачите черговий збір, то, ну, так має бути. Да, звичайно, є факти, мені там писали. От, машини по Києву їздять, там і таке інше. Ну, слухайте, є моменти, на жаль, ми їх не проконтролюємо. Саме тому я всім раджу, якщо ви скидаєте кошти, донатите на З С У, робіть це або через відомих волонтерів, або через відомих блогерів, типу там Стерненко, типу там Яковіни, типу, о господи, хто там ще, Майкл Накі цікавий, вони хоч і росіяни, вони дуже цікаві блогери і таке інше. Або через наших відомих діячів, того самого Притулу і таке інше. Тобто, ну, дуже, дуже багато насправді фондів, які підтвердили свою діяльність неодноразово своїми, своїми діями. Це елементарно перевірити. Ви можете відкрити той самий Facebook і по- почитати відгуки, тільки не ботів відгуки і замоніторних задротів, яким всі винні, а дійсно відгуки самої компанії, що вони роблять. У них є і подяки від військових, і відео, і фото, матеріали, які підтверджують їх роботу і таке інше. Бо, на жаль, на жаль, дійсно, ну, я особисто за останній місяць викрив трьох шахраїв-волонтерів. Ну, щоб ви собі розуміли статистику. Я одна людина, трьох шахраїв. Я про це не пишу, я про це не роблю публікацію, бо це, на жаль, шкодить всьому волонтерському руху. Ну, тут треба ставити на ваги або викрити шахрая, або е, ну, зневірити людей повністю волонтерській діяльності. Тому про це, це не афішується, у нас є свої методи, як з цим боротись. Але, на жаль, це є. Тому я всім раджу, якщо ви не знаєте людину, скиньте гроші якійсь відомій людині, є шанси, що дійсно щось буде куплено. Друзі, автопідбір Київ. Все буде Україна, ми переможемо.